І що ми робимо? Стрижемо ялівець Blue Arrow. Він дуже гарно вже наріс. У мене для цього є такі ножиці на батареї, які заряджаються від світла. Просто вмикаю, стрижу. У мене є для цього така попона, яка застібається на кнопочках. Дуже зручно, я не застібаю. Вона йде метр десь на метр, дуже зручна. Сюди обрізала, викинула. Одну вже я підстригла, ось отак, формую їй буквально цьому ряду нашому третій рік. Обов'язково обрізайте. Я подивилася в одного дуже гарного садівника Юрія, що треба отак іти зверху вниз. Тоді 100% зрізаються ці гілочки, які відросли. Бачите, які великі відростки, і воно дуже гарно набило. Дивіться, пройшла, позрізала. Вже нема таких відростків. Потім просто беру такими ножницями, де ще бачу, де хочу так підрівняти трошки. Але старатись треба обрізати кожну таку, бачите, ось пропустила, ось пропустила. Якщо кожну таку гілочку обрізати, яка дала прирост, вона на оцій, дивіться, одній гілоці підуть оці розвиватись далі бокові пагони, і воно буде дуже гарно, дуже вона набиватися. Стараюся кожен рік і стрижу. І є ще такий великий, у когось плюс, у когось мінус. Я також була почитала, що коли три стовбура, один приберіть, і я куку отут обрала, там убрала, і бачите, які вони жидші, а отут лишила. Тут є, он видно, бачите, два таких великих стовбура. Я отут всередині її зв'язала і один укоротила. І тоді, і от коли прикорочувати стовбур отак десь хоп, другий чи третій, вона дуже гарно набивається. Дивіться, яка вона щільна і гарно набита. І зверху йде конусом. Просто треба зв'язати такими спеціальними резиновими стрічками. Там також у мене два. Там взяла шкуку, зрізала. Бачите, вона яка лисина, тому що прибрала два стовбура. Ну, подумала і подивилася, люди ж кажуть, треба робити. Але вік живи, вік учись. Тому точно так же я буду вчитися на своїх помилках і вчусь уже. Тому хай ці помилки будуть <laughs> саме великими в житті. Тому робимо, стрижемо і йдемо далі.